Слава Богу! <clears throat> Мені дуже приємно бути разом з вами. Цей раз я до вас напросився. Обично мене запрошують, щоб я прийшов, а цей раз я сказав своїй дружині, що ми будемо в Сінаї. І Бог нам допоміг. Дуже така гарна атмосфера у вас, сприятлива для праці Святого Духа. Ми так співаємо всі разом, молимося, поклоняємося нашому Господу. І дійсно, кожен із нас ми переживаємо Божі благословіння, ми переживаємо Божу благодать. І сьогодні особливий такий день, що ми з вами будемо мати частку в тілі і в крові нашого Господа Ісуса Христа. У мене лежить на серце таке слово сказати для всіх нас, і тему ви знаєте, правда? Прощаєш – будеш прощений. А якщо ще добавити, не прощаєш – не будеш прощений. Правда, нелегко прощати. У нашому розумі там є такий архів. Злопам'ятство, є таке слово. Ну, ми трошки пізніше про це поговоримо. Давайте прочитаємо місце Святого Писання, Євангелія від Святого Луки, сімнадцятий розділ, з третього вірша. «Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе і сім раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому. І сказали апостоли Господу, додай ти нам віри. Амінь. І так, прощаєш, будеш прощений. Скажу, що прощати не так легко, не так легко звільняти себе від образи. Якщо би когось з вас я покликав зараз сюди і би дав вам таке питання, скажіть, будь ласка, що ви вчора в обід їли? Напевно, вам треба би було подумати і сказати, правда? А якщо би я запитав вас, А ви пам'ятаєте пару років назад, коли вас образили? І ви би сказали: о, дуже добре пам'ятаю ту подію, дуже добре пам'ятаю ту картину. Та як вони так могли сказати, та як вони могли так зробити, та хто вони такі, та яке вони мали право так до мене відноситись, так зі мною говорити. Брати і сестри, прощення – це є дуже гарна християнська чеснота. І сьогодні на протязі цього зібрання, і навіть вірша сестра розповідала про любов. І ви знаєте, любов, вона має таку велику силу, і вона вирішує проблему непрощення. Якщо ми з вами маємо Божу любов, якщо ми з вами наповнені Святим Духом, то ми будемо проявляти цю чесноту і ми будемо прощати. Ми з вами прочитали це місце Святого Писання, і Господь каже, що якщо би навіть сім раз провинився проти тебе і прийшов і сказав: вибач мені, ти должен простити. І учні сказали: Господи, додай нам віри. Без віри неможливо прощати. У Ісусі Христі має силу не якийсь обряд релігійний, а в Ісусі Христі має силу віра, яка чинна любов'ю. Правильна біблійна віра, яка діє любов'ю, вона дає нам можливість прощати. Ви знаєте, бувають такі моменти, що діти не можуть простити своїх батьків. Бувають такі моменти, що батьки не можуть простити своїм дітям. Чоловіки не можуть простити своїм дружинам, дружини не можуть простити своїм чоловікам. І це є велика проблема. Але цю проблему може вирішити наш Господь Ісус Христос, якщо ми цього бажаємо. Ви знаєте, бути прощеним, не носити образи у своєму серці – це є велике благословіння. Прощати – це є велике благословіння.
Є різні варіанти, як ми можемо поступити по відношенню до тих, хто нас образив. Ми можемо їм відомстити, ми можемо визвати поліцію, щоб поліція з ними розібралася, але ми можемо прийняти третій варіант – їм простити. Там, де прощення, там є Господь. Скажу, що прощати не так легко, тому що наша земна природа, вона не хоче прощати. Наше «я», воно не хоче прощати, але Бог закликає всіх нас, щоб ми вчилися прощати. Інше місце Святого Писання, де ми з вами можемо прочитати, я не буду читати, тому що не так багато часу, але ви вдома прочитаєте Євангеліє від Святого Матвія, вісімнадцятий розділ, ви можете прочитати з двадцять першого вірша до кінця. Декілька віршів я нагадаю, Петро сказав: Господи, скільки разів прощати брату моєму, коли він согрішає, провиняється проти мене, чи до семи раз? У Біблії сім раз це означає повнота. І, напевно, Петро знав ті слова, що Христос сказав, коли навіть сім раз прийде і попросить прощення, прости. І Петро каже, чи до семи раз я маю прощати? А Христос каже, не до семи раз, а сімдесят по сім. чотириста дев'яносто разів на день. Є тут такі люди на цьому місці, що провиняються чотириста дев'яносто разів на день, що чотириста дев'яносто разів ображають своїх ближніх. Напевно, немає таких людей. Я думаю, що тут відіграє роль не математика, але Христос сказав, що ви мої діти, ви мої послідовники, і ваша задача прощати, ваша задача любити, ваша задача не бути злопам'ятними людьми, не носити образ у ваших серцях. І я, каже Господь, даю вам на це велике право. Я вас благословляю в цих напрямках, тому що моя любов, вона має таку велику силу, що вона готова прощати. Ви знаєте, Ісус Христос, Він не тільки говорив про те, щоби прощати. Ісус Христос на своєму особистому прикладі, Він показав це, тому що Ісус прощав.
І, напевно, всі ми, хто знаходимося на цьому місці, ми пережили прощення нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Ми з вами є прощені, ми з вами є обмиті кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. І коли Господь прощає, то Він більше нам не нагадує. Чи не так? Хтось сказав так, що написано в Божому Слові, що Бог кинув наші прогріхи в пучину морську. А хтось добавив і сказав, що там поставили знак «Ловля риби заборонена». Інколи християни починають ловити чужі гріхи і так глибоко ниряють туди і витягують все те наверх, но це неправильно, це не є по-біблійному. І так Ісус Христос після тих слів, коли Він сказав, що прощати сімдесят по сім раз, чотириста дев'яносто раз, то Він привів там таку притчу. Я не буду читати цю притчу, але я хотів би п'ять таких уроків сказати для всіх нас, про що говорить ця притча. І перше всього, вона говорить про те, що всі люди без виключення, вони в великому довгу перед Богом. Це є так чи ні? Усі люди, знатні, незнатні, грамотні, неграмотні, бідні, багаті люди, вони всі знаходяться у великому боргу перед Богом. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. І ми читаємо в Божому Слові, що коли Никодим, учитель Ізраїля, він прийшов до Ісуса Христа вночі, то Ісус йому говорив і відкривав те, що йому потрібно прийняти Христа, йому потрібно народитися згори. І та самарянка, жінка із Самарії, яка була великою грішницею, багато-багато зробила, то так само Ісус Христос говорив їй про те, що їй потрібен Спаситель. І так, всі люди, вони в боргу перед Богом. Другий урок ми беремо для себе, що Бог має право наказати людей. Він має повне право наказати людей. Але той же самий Бог має право простити тих людей, які приходять до Нього, які каються перед Ним.
Третій урок, який ми можемо взяти для себе, ми маємо потребу постійно у помилуванні Божім. Чи не так? Ну дивіться, ми визнали себе грішними людьми, ми прийшли до Бога з покаянням, Бог нас простив, але питання до всіх нас, чи ми согрішаємо в нашому житті, чи ні? Чи може хтось хоч один підняти тут руку і сказати, що я не согрішаю? Можливо, ми не робимо гріховних справ великих якихось, ми не ведемо гріховний образ життя, але все ж таки ми помиляємося. І Яков говорить про те, що ми помиляємося. Хто не помиляється в слові, то людина досконала, яка може приборкати і все тіло своє. Шановні брати і сестри, ми повинні визнавати те, що ми помиляємося у нашому житті. Якась думка недобра прийшла, якесь слово недобре вийшло із наших вуст, ми когось образили, ми когось пройшли мимо, ми на когось не звернули своєї уваги. Все ж таки, поки ми живемо на землі, ми є люди недосконалі і ми согрішаємо. І ми завжди потребуємо в тому, щоб Бог нас прощав. І Він це робить у нашому житті. Якщо прочитати перше Івана, другий розділ, то там написано, Іван закликає, каже, діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не согрішали. Але якщо хтось із вас і согрішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа. Він є вблагання за наші гріхи, і не тільки за наші, а за гріхи цілого світу. У першому розділі Івана ми читаємо, перший Івана, перший розділ, дев'ятий вірш, ми читаємо, що коли ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, прощає і очищає нас від усякої неправди. Слава Ісусу Христу! І так, ми маємо потребу в тому, щоб Бог нас очищав. І особливо у той день, коли ми маємо частку в тілі і в крові нашого Господа Ісуса Христа, ми особливо, по-особливому ми готуємо себе, ми перевіряємо себе, ми заглядаємо в глибину нашого серця.
Тому що ми хочемо, щоб святиня, в якій ми будемо участвувати, вона принесла нам благословіння і принесла нам укріплення наших духовних сил і також наших фізичних сил. Четвертий урок, який ми беремо для себе з цієї притчі, Боже милосердя проявлено до нас, повинно спонукувати нас проявляти наше милосердя до людей. Якщо Бог нас простив, якщо Бог нас прощає, якщо Бог продовжує прощати нас у нашому житті, ми повинні прощати наших ближніх. Та притча говорить, що один був винуватий десять тисяч талантів, це десять мільйонів доларів. І він зустрів свого товариша, який був йому винуватий сто динаріїв. Динарій тоді платили на день. Ну, сто днів пропрацював сто динаріїв. І хозяїн, той пан, простив йому той великий борг, а ця людина не змогла простити своєму ближньому таку незначну суму. І так, християни, Божі діти, наша задача – прощати нашим ближнім. І ви запитаєте, скільки раз? А якщо б я дав вам запитання, скільки раз любити? Ви би сказали абсурдне питання, скільки раз любити? Ну, завжди любити. Так само, скільки раз прощати, завжди прощати. А якщо не просять прощення, що нам робити? Прощати. Христос сказав в іншому місці, що коли ви стоїте на молитві, то прощаєте, прощайте, якщо маєте на когось щось у серці своєму. Прощайте. Ми повинні прощати. І п'ятий урок. Боже прощення і милосердя до нас залежить від нашого прощення і милосердя до іншого. Ми сьогодні молилися молитвою «Отче наш». Ви звернули увагу на ті слова, які ми казали. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Питання, а якщо ми не прощаємо, Бог нас прощає чи ні? І, і потім Ісус у цьому, у шостому розділі, у цьому розділі, де є молитва «Отче наш», Христос ще говорить, якщо ви будете прощати вашим ближнім, то і Бог буде вам прощати. Якщо ви не будете прощати, то і Бог не буде вам прощати.
Одна сестричка підійшла до пастора і каже, ну я не можу простити. А він питає її, а як ти молишся молитвою «Отче наш»? А вона каже, я пропускаю ті слова. Прости, як і ми прощаємо. Це неправильно, правда? Це неправильно. Треба прощати. Треба завжди прощати. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас прощав. Приклади із Біблії тих людей, які прощали, їх є дуже багато. Але з Старого Заповіту ми можемо взяти Йосипа. Скажіть, будь ласка, Йосип простив своїм братам? Він простив, якщо б він не простив їм, він би їх не прийняв, він би їх не годував, але він їм простив. З Нового Заповіта взяти нашого Господа Ісуса Христа. Коли Він на хресті вже висів, Він каже, «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять вони». Взяти послідовника Ісуса Христа, диякона Степана, коли його побивали камінням, то він молився такою молитвою, як молився Ісус, каже, не прости їм, не вміни їм їхнього гріха. Впавши на коліна, він молився про те, щоб Бог простив всіх тих, хто кидали у нього каміння. І так прощення. Прощення, воно дає благословіння. Тому моя, мій заклик до всіх нас, щоб ми могли простити. На превеликий жаль, є так багато дітей, які ображені на своїх батьків. Вони просто не можуть простити своїм батькам. І час від часу впливає все те, що відбувалося у їхньому житті. І це їх мучить. Це великим тягарем лежить на їхніх серцях. Ось чому так важливо звільнитися від цієї ноші, так важливо е, попросити у Бога прощення і прийняти рішення. Ми приймаємо рішення, чи прощати, чи тримати цю обіду в нашому серці. Ми приймаємо рішення. Ви знаєте, так буває, коли сімейний якийсь конфлікт появляється і починають все згадувати. Десять років назад, двадцять, п'ять, чотири роки. А чому це так відбувається? Напевно, це не біблійне прощення. Тому що по біблійному, якщо ти прощаєш, ти повинен це все забути.
Да, брати і сестри, ми з вами не є ідеальними людьми, і наші сім'ї не є ідеальними сім'ями. Але Бог навчає нас, і Бог бажає, щоб ми завжди у нашому житті приймали правильні рішення. А правильне рішення – прощати, тому що Бог в Ісусі Христі нам все простив. Є така історія, індуський місіонер, проповідник, він проповідував індусам, і під час його проповіді вірвалася банда і дуже сильно його побили. І ви знаєте, знайшлися люди і кажуть, ми здамо, ми зловимо їх, здамо їх в поліцію. А другі казали, ми самі відомстимо тим, тій банді, ми знаємо, хто то такі. А цей побитий Сундар Сінг, він каже, у мене є третій варіант. І цей варіант їх простити. Брати і сестри, що ми вибираємо? Якщо ми у нашому житті вибираємо простити, це є правильний вибір у нашому житті. Давайте будемо прощати так, як Бог в Ісусі Христі простив нас. Я пам'ятаю, коли я багато десятків років назад проповідував про прощення. Цей Вовка мій був ще малим хлопчиком. Він щось провинився, але він у служінні був уважним, він слухав проповідь, ви знаєте, і я прийшов додому і кажу, що я тебе накажу, ти заслужив покарання. А він каже, чекай, чекай, тато, я щось тобі скажу. Ну, каже, він каже, ти в церкві проповідував, що треба прощати. Прощати так прощати. Брати, сестри, хай Бог благословить всіх нас. Сьогодні така коротенька проповідь, тому що брат Володимир буде говорити після мене, вести причастя буде. Але я би хотів, щоб ми зараз у цій молитві відкрилися перед Богом і просили, щоб Дух Святий, Він просвітив глибини нашого серця. Можливо, десь у нашому серці є таке злопам'ятство. Ми пам'ятаємо зло, яке нам хтось причинив. Ми пам'ятаємо образу, яку нам причинили. І час від часу вона спливає, час від часу вона дошкуляє нам, час від часу вона не дає нам розправити наші крила.
Сьогодні ми можемо від цього звільнитися, якщо ми приймаємо правильне рішення, якщо ми просимо у Господа прощення, Господь сильний нас простити, якщо ми готові простити нашим ближнім. Ви знаєте, ображені люди, вони не мають духовного життя. Ображені люди, вони не мають прогресу в своєму житті. Ображені люди, це на обличчях їх видно, що щось не так, щось не так, щось дошкуляє, щось мішає їм. Та якщо є можливість звільнитися від цієї образи, звільнитися від непрощення, то що нам робити? Вибирати правильний варіант у нашому житті – простити. Шановні чоловіки, простіть вашим дружинам. Шановні дружини, простіть вашим чоловікам. Батьки, простіть вашим дітям. Діти, простіть вашим батькам. І хай Бог вас рясно, рясно благословить у цьому. Давайте піднімемося і про це помолимося. Амінь.